Дорогі глядачі телеканалу «Надія», я, Володимир Гриневич, знову радий можливості спілкуватися з вами у програмі «Біблія продовжує говорити». Запитання, що таке Трійця, сьогодні цікавить багатьох. Бібліотеки заповнені книгами, які дають пояснення святій Божественній Трійці. Якщо у вас є можливість, відкрийте разом зі мною Біблію і будемо намагатись разом розібратися із цим питанням. Головним місцем нашого дослідження Святого Письма стане чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана. Можливо, хтось запитає, навіщо розглядати питання про Трійцю в християнському середовищі? Адже це одна із важливих доктрин християнської віри. Але чи знаєте ви, що багато людей не визнають три особи Божества? Наприклад, мормони вірять в те, що Ісус Христос був створений Богом, свідки Єгови, а також мільйони мусульман на планеті не вірять в Трійцю. На жаль, ця тенденція проникає і в християнство. Це справді важливе питання. Саме тому нам необхідно знати, в що ми віримо і чому ми так віримо. Давайте спершу розглянемо загальний образ Бога, який відкриває нам Біблія. Головне, що нам потрібно знати про Господа, записано в першому посланні апостола Івана. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. А що таке любов? Я вважаю, що найкраще визначення слова «любов» ми можемо знайти в Євангелії від Івана, бо його дав сам Христос у верхній світлиці. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Любов може існувати тільки в контексті стосунків та дружби між двома людьми. Бог є любов, йому потрібні ми і стосунки з нами, щоб бути любов'ю. Для того, щоб зрозуміти Божу природу, необхідно завжди уявляти його у стосунках з іншими. Біблія також навчає, що Господь є творцем Всесвіту. Чи не так? Тоді логічно, що був час, коли існував тільки Бог, адже тільки Він є вічним.
Якщо б Господь був однією особою, якщо б Він існував сам час перед творінням, то Він не був би любов'ю, тому що необхідною складовою любові є присутність більше, ніж однієї особи. Отже, Господь не був би любов'ю, тому що не було б кого любити. Оскільки Бог складається з трьох осіб, то нам легко зрозуміти слова, що записані в першому посланні апостола Івана «Бог є любов». Ці слова яскраво зображують і описують Бога. Три професори з університету Ендрюс написали книгу «Трійця. Розуміння Божої любові, його плану спасіння і стосунків між християнами». Ось цитата з цієї книги. Унітарійці, ті, хто вірять, що є одна особа божества, заявляють, що погоджуються з тим, що Бог є любов. Але ці слова «Бог є любов» насправді нічого не означають, якщо Бог – це одна особа. Любов – це те, що одна особа відчуває до іншої. Якщо Бог – це одна особа, тоді перед творінням Всесвіту Він не був любов'ю. Якщо любов – це сутність Бога, тоді Він повинен любити завжди, а оскільки Він є вічний, то є вічним об'єктом любові. Досконала любов можлива лише між рівними собі, так як людина не може реалізувати силу свого кохання, люблячи нижчих від себе тварин. Коли біля Адама пройшли всі тварини, він не знайшов собі рівної пари. Так і Господь не може бути задоволеним чи реалізувати повноту своєї любові, люблячи людину чи будь-яке інше творіння. Мені потрібен хтось рівний, щоби кохати, віддавати любов та отримувати її. Будучи вічним, він повинен мати вічний об'єкт любові, альтер-его, друге я, або ж, користуючись словами традиційної теології, це єдиносущний, незмінний віковічний син. Для того, щоб Бог був Богом і любов'ю, він повинен мати хоча б одну рівну йому особу, з якою він розділяє свою любов та віддає її. Поняття «Бог є любов» включає в себе більше, ніж одну особу. Любов повинна мати об'єкт і суб'єкт. Господь не міг би по-справжньому любити своє творіння, якщо б він не мав трійці, яка б виявляла і приймала любов. В такий спосіб Бог є постійно діючою любов'ю, тому що Бог – це три особи, а не дві чи одна. Їх стосунки засновані на любові та відвертості.
Коли молоді люди закохані, то цілим всесвітом для них стає кохана людина, а все решта перестає існувати. Дві людини – це пара, а три – це вже суспільство. Для міцної сім'ї обов'язково необхідна третя особа – дитина. Зараз відійдемо від філософських роздумів до Божого Слова. Ісус знаходився в декількох кроках від Голгофи, у верхній Єрусалимській світлиці. В Євангелії від Івана з тринадцятого по сімнадцятий розділи Ісус проголошує свою єдність з Отцем. Ми читаємо. Тепер ось прославився Син людський, і в ньому прославився Бог. Коли в ньому прославився Бог, то його Бог прославить у собі, і зараз прославить його. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви, і його бачили. Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене та й увірували, що я вийшов від Бога, від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знов покидаю я світ та йду до Отця. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Ті, хто не вірить в біблійне вчення про Трійцю, вказують на вірші, які записані в Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі, як підтвердження думки про те, що Бог – це одна особа. Він лише називає себе то сином, то отцем, а насправді це все одна особа. Читаємо вірші з п'ятого по десятий. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Коли б то були ви пізнали мене, ви пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви, і його бачили. Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця, і вистачить нам. Промовляє до нього Ісус: стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Але зачекайте, це зовсім не так. Раніше було вчення модалізм, яке навчало, що Бог з'являється в різних образах і різними способами. Зверніть увагу на наступні слова, що записані в чотирнадцятому розділі.
Промовляє до нього Ісус: «Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. І вблагаю я Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Чи просив би Бог щось сам себе? В цьому вірші Ісус показує три окремих особи Божества. Все ж Ісус проголошує, що Він і Отець одне. Чому ж Він наголошує на цьому? Читаємо тридцятий вірш з десятого розділу. «Я і Отець, ми одне». Учні точно знали, про що Ісус говорить, коли каже, що Він і Отець одне. В чотирьох Євангеліях Ісус постійно наголошує на Його єдності з Отцем, на Його рівності із всемогутнім Богом. Слухачі знали, що Ісус прирівнює себе до всемогутнього і всесильного Бога, який вивів свій народ із єгипетського поневолення до того, хто сказав Мойсею: «Я той, що є». Ісус каже, що Він той самий Бог. Божественність Ісуса постійно підкреслюється в чотирьох Євангеліях словами «Я є хліб, я дорога, я добрий пастир, я світло, я воскресіння і життя, я правда, я виноградна лоза». Євангеліє від Івана безсумнівно стверджує божественність Ісуса. Ось з яких слів розпочинається воно. Спокон віку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово, воно в Бога було спокон віку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Є багато таких, які не бачать і не чують, що вчить Біблія, і кажуть, що немає трьох осіб Божества. Євангеліє від Івана – це безсумнівне свідчення того, що Бог є триєдинним. Він віддає любов та отримує її. Апостол Іван хоче, щоб ми зрозуміли ту єдність, що Ісус має зі своїм Отцем. В чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана написано: Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього».
В оригіналі тут вжито множину. Закладемо, коли мова йде про Бога, це ж саме ми бачимо і в книзі Буття в першому розділі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Ісус особисто описує Бога в множині. В своїй заступницькій молитві Ісус також підтверджує свою єдність з Отцем. В сімнадцятому розділі Євангелія від Івана написано: По мові Отці Ісус очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не повстав». В чотирнадцятому, п'ятнадцятому та шістнадцятому розділах Євангелія від Івана Ісус проголошує свою єдність зі Святим Духом. Зверніть увагу на слова Христа. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоби із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. В двадцять шостому вірші Ісус описує свою співпрацю із Святим Духом та говорить: Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Ісус каже, що в нього вже не залишилося часу сказати все, що Він хоче, але прийде Дух Святий, який продовжить навчати. Христос показує всім свою тісну співпрацю зі Святим Духом. У верхній світлиці при розмові з учнями Ісус використовує займенник «Він», вказуючи на Духа Святого. Це чоловічий рід, хоча в грецькій мові дух – це воно. Іван знає граматичні правила, але він змінює їх і хоче вказати саме на те, що Дух Святий – це особа, Підтверджуючи біблійну істину про те, що Дух Святий не є безособовим духом, який походить від Отця чи Сина, але Він є особою, яка приєднується до них у їх божественній місії. Дух Святий навчає, нагадує, вказує, осуджує, веде. Це все вказує на дії особи. Необхідно сказати, що існує абсолютна єдність між Ісусом та Духом Святим, так само як між Ісусом і Отцем. Ми маємо чіткі докази того, що Отець, Син і Дух Святий рівні між собою особи Божества. Троєдність Бога – це абсолютна єдність. Три особи Божества об'єднані в досягненні однієї цілі – надати милість і любов дітям Божим через їх тісну співпрацю одне з одним із викупленими. Ми бачимо три особи Божества протягом всього Нового Заповіту. До прикладу, ми бачимо в хрещенні Ісуса. В третьому розділі Євангелія від Матвія написано: «І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього, і ось голос почувся із неба: це Син мій улюблений, що його я вподобав». В нашому хрещенні також бере участь Трійця. Христос сказав: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». Трійця бере участь в житті церкви. В першому посланні до Коринтян, в дванадцятому розділі апостол Павло пише: «Є різниця між дарами милості, Дух же той самий, є різниця між служінням, та Господь той же самий, є різниця ж між діями, але Бог той же самий, що усіх робить усе». Ось чому церква є такою цінною для Бога, і Він ніколи не покине її. Можливо, ви скажете, що це лише в новому заповіті, але зачекайте, у старому заповіті ми маємо те ж саме. В книзі Повторення закону написано: «Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь один».
Святе Письмо говорить, що є один Бог. Мойсей уважно обрав єврейське слово «один» замість того, щоб використати слово «яхід», що означає «один» в значенні «одинокий», лише один. Мойсей використав слово «єхид», множину, яке означає єдність декількох. У книзі «Буття» Мойсей використав те ж саме слово, коли записав слова Господні. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Слово Боже говорить, що двоє стануть одним. Так само і три особи Божества є єдиним цілим. Створюючи людину, Господь сказав: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Що ж скажете ви, яке значення це має для нас, жителів двадцять першого століття? Ісус продемонстрував свою єдність з Отцем і Духом у верхній світлиці. І в тій же світлиці Він говорив про Його єдність з нами. В Його останній молитві чотири рази Він молиться за нас, щоб ми були єдині. Чи єдині ми? Це запитання залишається відкритим. Християни сьогодні дозволяють суперечкам роз'єднувати їх. Расова сегрегація, соціальні, економічні проблеми розділяють нас. Ісус молився, щоб ми були єдині, як Він, Отець і Дух. Ми були створені для єдності. Єдність Трійці є результатом спільної покори. Загальна покора одне одному є секретом єдності. Скільки б шлюбів можна було б врятувати сьогодні, якщо б чоловік і дружина підкорялись одне одному і мали б жертовну любов. Голгофа є найбільш величним доказом любові триєдиного Бога до людства. Щоб краще зрозуміти біблійне вчення про єдиного Бога, постійно дивіться на Голгофу. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за біблійне вчення про те, що Ти нам відкрив секрет своєї великої любові. Ти триєдиний Бог, і ми прославляємо Тебе за це, що Ти, Господи, наділив нас цією важливою рисою, коли ми можемо любити один одного. Адже Ти, Господи, полюбив нас понад все. Ти передав нам свою любов, щоб ми могли ходити Твоїми дорогами, любити Слово Твоє і бути в покорі перед Тобою. Благослови нас, Господи, в цьому. Допоможи нам шукати сьогодні єдності. Нехай ніщо нас не розділяє. Нехай єдність Твоя буде, Господи, з нашим народом України. Нехай На цій території, на якій ми живемо, сьогодні буде єдність і панує любов. Благослови всіх нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, що триєдиний Бог продовжує працювати над нашим спасінням. Довірте своє життя Йому сьогодні. Якщо ви бажаєте отримати цікавий біблійний курс уроків і разом зі своєю родиною вивчати їх, ви можете написати про своє бажання на адресу, що бачите на екрані, або зателефонувати нам. Нехай благословить вас Бог. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!